Яромире Осиповичу, вітаємо вашу команду з перемогою. три нуль, переконлива перемога. Е, чи вдалося сьогодні реалізувати все, що ви хотіли?
Е, Вдалося, якби ми забили трошки другий м'яч, було б набагато, по-перше, спокійніше е, нам зі сторони і гравцям, напевно, так само на полі. Тому це один, один м'яч, е, зберігалося якесь трошки переживання, аби не втратити цю перевагу. Е, Хлопці молодці, здобули знову ж таки позитивний результат, другий матч поспіль. І основне зараз знову ж таки при цій е, серії ігор на третій день відновитися і, і підійти до Скали в правильному настрої.
Е, ситуація в турнірній таблиці. Чи дивиться, чи, чи переглядаєте ви турнірну таблицю, чи дивитеся в неї? По суті, відставання від лідерів скорочується. А про що це свідчить?
Ми рухаємося від матчу до матчу. Наша основна мета – виходити на кожен матч, перемагати. Хочеться, так як я вже в попередніх коментарях говорив, підніматися в турнірній таблиці, але стараємося не дивитись в таблицю, тому що досить багато ігор ще залишилося нам відіграти. І ну, кожен матч він важливий і все може помінятися після одного-двох матчів. Тому стараємося не дивитися, а готуватися від матчу до матчу.
Чого очікуєте від поєдинку зі Скалою?
Очікую складного матчу, звичайно, там хороша команда, є досвідчені гравці, вони знають, як досягати позитивну, позитивного результату. Тобто вони грають досить такий прагматичний футбол, який дає свої результати. По тому, що ми бачили, команда за три гри була сімнадцять чи вісімнадцять голів, досить солідний показник. Тому ми очікуємо складного поєдинку, але їдемо, звичайно, за перемогою.
Супер, дякую. Миколу Івановичу, важкий матч для вашої команди сьогодні вдався. три нуль поразка. Що про неї скажете?
Ну, ми поки що е, очко взяли тільки з Ужгородом і тільки вдома. А це ж е, не, не просто так. Ну, мабуть, в такому щас, зараз стані. Ну, працюємо, працюємо. Ви ж бачили там, якщо Полісся бачили, вже непогана гра була. Ну, е, ну, переїзд в Полісся, потім додому і через пару днів знову в Ужгород. Це ж і там аклім. Полісся ми краще виглядали. Там чотири два, хоч і теж пропустили багато, ну, е, свої забили. Ну, сьогодні один нуль, один нуль і довго, ви ж бачили, там вісімдесят перша, да, і вісімдесят шоста, здається, хвилина. Ну, е, тут, тут вже вище себе не, при, не стрибнеш, і зрозуміло, що в організму є свої ресурси, ми всіх же змінити не могли, ну, зробили там п'ять змін, а десь півзахисники і захисники вже, ну, не те, що на полуспущених, як кажуть, а на ободах вже були. І, ну, десь там не закрили Підключився захисник на стандарті. І там не потрібно було і фолити на стандарті, теж ми замінили гравця, але вже трошки пізно. Вже важко було. І потім, ну, третій гол, він такий вже, як кажуть, визначальний в цьому плані. Теж серед, посередині, як там м'яч пройшов, ну, він не повинен був там проходити. Ну, а в кінцівці, ви ж бачили, зі стандартом ми мали свій момент. Момент непоганий, ну, не реалізували. Е, скажімо так, е, на цей момент е, десь і гра, і результат вони відповідають, тому що було на полі.
Е, одинадцять матчів, одне е, зароблене очко. Чи має зараз е, місце команди в турнірній таблиці значення?
Е, у нас там на роботі є бухгалтер. Е, ну, десь от він так, так само такі питання задає, він там рахує. Ви, е, ми вже не рахуємо це, ми, ми вже бухгалтерією цією не, не займаємося, що тут значення, не значення. Ми намагаємося грати в футбол, намагаємося е, щось забивати, поменше пропускати і не дивитися в турнірну таблицю, тому що туди краще не заглядувати.
Дякуємо вам, успіхів.